Ммм. Вообще бомбезно точно.
Транспортування проводимо заднім ходом. Я маю це зробити. Все, пішов аромат. Не кожен колій поділиться такими, в общем, навиками. Ну, подивіться, яка красота. Дивіться. Оце сало, це аромат просто неймовірний. Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я розкрию секрет, як зробити оте бомбезне, шикарне сало. Розповім, як висмалить поросятко, щоб сало було ото таке в пупиришку, щоб шкурка була висмалена, ароматна, як його правильно посолить. І в кінці відео особливо цікавий рецепт буде дуже простий і дуже смачний. Ну, такий рецептик салат до борщу. Особливо це цікаве відео буде для тих людей, які проживають у селі, які тримають свою худобу, своє поросятко. Я розповім, як гарно зробити сало, щоб швидко на базарі його можна було продати, щоб покупці, посмакувавши такого сала, не могли пройти мимо. А також розповім для всіх людей, як це робиться, навіть якщо у вас немає свого господарства і ви проживаєте у квартирі. Я думаю, відео все рівно буде цікаве, тому що е, зазвичай людям цікаво, як оце все робиться. Тому залишайтеся з нами. Почнемо спочатку із поросятки. Ну, про відгодівлю свиней, можливо, окреме відео знімемо. У нас вона е, своєобразна, ми годуємо там вареною кашею, ось такими речами, без комбікормів, хоч більш затратно, але менш заморочливо, на нашу думку, і е, більш смачне сало виходить. Ми, е, перш за все, годуємо вареним, тому що зараз ціни на картоплі немає, і в минулому році ми напахали там декілька тонн картоплі, так її нікуди не змогли подіти, навіть даром нікому не нужна була. Картоплю годувати свиням потрібно тільки у вареному вигляді, тому годуємо як можемо, в общем так. Ну, відео не про годівлю, а відео безпосередньо буде про те, як зробити смачне сало. Е, ну, понятно, що перш за все потрібно, щоб був правильний матеріал, тобто домашня свинина, вареним годована і так далі. Другий момент, потрібно правильно висмалити те сало, щоб шкурка була ото така, знаєте, порепана в пупиришку, м'якесенька, ароматна. Ну, в нас взагалі є дві схеми, за якою ми робимо смачне сало. Можна зробити його із ароматом соломки на димку, можна просто із ароматом, я кажу, пропанчика. Тобто просто висмалене гарно. Справа в тім, що коли дуже багато їсти сала пропеченого соломою, соломою, воно проїдається швидше. А от класичне сало, чисто газом висмалене, також дуже смачне. От сьогодні ми ось це і зробимо. Ну, детальне відео, там безпосередньо, там, де я смалю порося, я зроблю окреме відео і посилання на нього залишу в описі до відео. Зараз ми тут підготовлюємо площадку.
Елементарно приберемо. У нас тут спеціально бетонована така площадка, тут спеціально забетонована трубка, в яку вставляється лом, або якор, як говорю. Приводимо поросятку, прив'язуємо до цього лома, і воно вже нікуди не діє, не дінеться. І ми маємо змогу провести забій. Будемо проводити забій, як на мою думку, самим гуманним способом. Оглушення буде, в общем, молотом. Є метод, ми практикували не, не дуже довгий час паралізатором, електричним струмом. Але то зовсім не то. Мені здається, що коли паралізатором, це тварина мучиться ще довше. Тут по голові я можу з такою силою прицільно вдарити, що воно зразу втрачає свідомість і е, вимикається. В общем, е, б'ємо так, щоб сходив верхній хребець. І виходить, тоді воно вже без чувств повністю готове. А коли б'ємо електричним струмом, то його всю дорогу, мало того, що ми знекровлюємо його, ще й током його б'є, то взагалі, не знаю, ми спробували, я подивився, ні, кажу, так не пойде, так шкода худобу, зробимо по-нормальному. Ну, вам то здається, що, можливо, електричним струмом е, гуманніше, але повірте, ні. Або вистрілом теж відразу все е, закінчується. Так, зараз прив'язуємо на мотузочок порося, приводимо, знекровлюємо його і будемо смалити. В общем, відео про висмалку дивіться внизу під відео. Ну, можливо, і в закріпленому, в закріпленому коментарі також залишу цю ссилочку. Ссилочка буде для людей старше вісімнадцятирічного віку, так як це відео, ну, для, не для таких слабонервних людей. Ну, безпосередньо сам забій знімати не будемо. Безпосередньо сам забій в мене є відео, я, можливо, теж добавлю його. Я в минулому році, по-моєму, знімав, дуже багато людей просило показати, як ми це робимо. То є таке відео, воно також вісімнадцять плюс. Також залишу, мабуть, в описі до відео. Транспортування проводимо заднім ходом, надівши на голову каструлю. Вони так само краще ходять. Можна будь-куди зарулювати. І на гору, і з гори поросятка у нас сальної породи, м'ясної породи, ну вже сало виросло. Ну і, друзі, як справжній потомственний колій, я маю це зробити. Ви, мабуть, подумали, що це кров. Ні, це вишньове вино. Ось так виглядає висмалена шкірка на поросяті.
І так, друзі, ось так виглядає наше м'яско. Ми його помістили у нашу холодильну кімнату. Тут зараз плюс один градус. Сало в ящичках, також ми його зараз будемо нарізати і фасувати. І маємо ось таке ось прекрасніше рельєфне сало. Подивіться, яка виражена рельєфність тут, особливо на шкірці. Тут шкірка присутня, але вона зроблена така, щоб була м'якенька. В кінці процесу, в общем, як розібрали нашу тушку, м'ясо забрали, залишається простеленим сало. Ми його отторцовуємо, або, як сказати, зачищаємо, одрізаємо всі краї, все те, що тонше, щоковини, отам ззаді одрізаємо і розрізаємо посередині. Получається два отакі рівненькі рулончики. Потім сало солим. Вимоги до солі е, максимально е, крупна фракція. В общем, е, сіль потрібна, щоб була така, ну ось тут видно, да, ще й досі не пороставала сіль такими кубиками. Солим сало, але солимо е, не чересчур. Е, подейкують, що сало неможливо пересолити, але повірте мені, сало неможливо пересолити, а шкірку, е, особливо коли сало тоненьке, вполне реально пересолить. Так що, якщо сало не дуже товстого діаметру, то солим так е, помірно, не потрібно пере, пересолювати. І змотуємо в рулон. В рулон змотуємо, просолюємо потім оцю шкірку зверху і поміщаємо в пакет. Як бачите, я дістав цей рулон з пакета. Поміщаємо в пакет. Це робиться для того, щоб навколо ось цієї шкірки, щоб в рулон не замотана, тут частина замотана в рулон, і там вона собі відпарюється. А ось ця шкірка, получається, знаружі, якщо помістити його в холодильник, то воно просто підсохне, ця шкірка. Для того, щоб вона не підсихала, банально запихаємо його в пакет і закриваємо, і в ящичок. Поміщаємо в холодильник. В холодильнику воно буквально п'ять-сім годин проводить. Після того вже сало вихоловше. В нас в холодильнику плюс один градус, тому сало виходить таке охолоджене, як його достаєш уже, воно не, не живе, не труситься отак, а біле прекрасне сало. І, і воно свіже. Під час охолодження відм'якає ось ця шкірка, зараз покажу. Утворюється ось така рельєфність. Бачите? Я думаю, вам видно. Тут такі пупиришки глибиною, мабуть, міліметрів у три-чотири. Ось так, можливо, буде краще, да? Тепер наша задача його. Розмотуємо цей рулончик. Так, підкладаємо досточку. Ну, подивіться, яка красота. Дивіться. Оце сало, це аромат просто неймовірний.
І ріжемо на такі кусочки в районі кілограма. Оце зараз це від хвоста, в общем, так сказати. І називається ось це крижова частина. Тут от торцовано, оце ці всі жувачки зняті. Потім там, де почеревина знімається, в нас називається до бочка частина і частина ось сюди ближче до холки. Отут, в общем, трошки твердіше сало, але воно не менш смачне. Да, до речі, бачите, яка сіль, фракція. Фракція солі, бачите, яка? Доволі крупна. Так, і ріжемо на такі шматочки в районі кілограма. Так. Ну, е, там, де те, що нам не подобається, зачищаємо. Дивіться, яке помірне сало. Можна отак зняти пробу. Просто обалденне. М-м. Реально, це дуже серйозний рецепт, я вам скажу, друзі. Або дуже серйозний, получається, секрет. Тому що не кожен колій поділиться такими, в общем, навиками. Але мені не шкода. Ми всі земляки, всі українці, та хоч і не земляки. Я думаю, всі люди достойні того, щоб їсти нормальне сало і вміти його зробити. Якщо ви зробите сало по такому методу, як я зробив, і повезете його на базар, то у вас воно ніколи не залишиться додому. Навіть при самому гіршому розкладі. Ну, буває, коли базари такі, я вам скажу, не дуже, і останнім часом це просто на постійно така ситуація. Дуже важко спродатись. То коли ви привезете отаке сало з отакою шкірочкою в пупиришку і наріжете, ну, понятно, гарненько зачистить потрібно, не потрібно ці хвости і краї продавати людям по цій ціні, що дійсно гарне сало. І тоді ви сто процентів, не знаю, як м'ясо, м'ясо може залишитися, а сало улітає на раз.
Тепер ми це сало вакуумуємо. Ну, коли ви на базарі продаєте, вам його не потрібно вакуумувати, тому що сало зазвичай потрібно давати пробувати. Е, скажу вам чесно, от як ми торгували в Києві на ярмарках, кожен, хто пробував сало, його завжди купляли. Не було такого, що попробував і пішов далі. Ну, було тільки рідко. Є така, такий сегмент людей, що ходять по базару просто попробувати сало. От ті уходили мимо. А ті, хто дійсно йшли купляти до... смачне сало, ті завжди купляли і уходили, і потім приходили і постійно нас шукали. Нас ще й досі, я вам скажу чесно, розшукують у Києві. Ну, нас там зараз немає, тому що в нас е, сала цього не так і багато. Ми реально не в змозі забезпечити навіть тих людей, що зараз спробували наше сало. Тому рецепт, як приготувати, показав. Зараз ми його вакуумуємо і відправляємо. І відправляємо. Вакуумуємо в такі от вакуумні пакети за допомогою нашого вірного друга, вакууматора. У нас фірма Лавезіні Міні-Міні. Ну, він трошки дорожче коштує, ніж звичайні побутові вакууматори, але він вже йде більш професійного або такого типу. Так. І працює отлично, особливо коли напруга хороша. Дивіться, яка краса. До речі, ще сало можна зробити, як то кажуть, соломкою. Є роблять мішком, як варіант. Мішком накривають, якось там його обсмалюють. Ну, чесно, я ніколи в житті цього не робив. Сергій Миколайович колись пробував, ну, йому не сподобалось чомусь, каже, сало, воно, воно то смачне, ароматне, але е, його багато не з'їси, воно трошки таке приторне. Ми робили справжньою соломою. У нас є такий саркофаг спеціальний, коли обсмалили і обмили порося, ми накриваємо це порося. У мене є, до речі, десь відео на каналі. І е, кладемо спереді і ззаді невелику кількість соломи, підпалюємо, закриваємо, ну, затулюємо з обох сторін, і воно там легенько проходить димком. Е, але, ну, дуже смачне і ароматне виходить сало, але також такий продукт то, трошки проїдається і набридає. А отаке класичне сало, воно, воно завжди <laughs> в ціні і у потребі. Ну, бувало, що ми навіть пару років робили е, щоразу от соломкою. А це останнім часом просто нам захотілося Ось таким чином робить. І тим більше я навчився, також зайнявся цим питанням, як робити, щоб була отака пупиришка. І вже після того ми робимо тільки ось таким класичним методом. Ну, при потребі, я думаю, колись ми зможемо для своїх друзів зробити дійсно соломкою. Хтось запитував там, де придбати такий вакууматор. Чесно сказати, не пам'ятаю сайт. Якщо знайду, то я залишу в описі до відео. А е, самі кульочки, ось ці вакуумні пакети, знаю, де можна придбати. Е, не знаю, є в рулончиках, там є отакі пофасовані, порізані вже. Я зазвичай беру порізані, ними швидше, е, ну, не потрібно обидва краї запаювати, один вже запаяний. І є там різні розміри, і виходить чомусь набагато дешевше, ніж рулончиками. Тому рекомендую, не знаю, обов'язково добавлю номер телефона в відео, або обов'язково залишу номер телефона під відео. Можливо, когось зацікавить. Подивіться, друзі, на це сало. Яка рельєфність виражена. Ну і аромат, ну, просто нереально, таким смаленим, смаженим салом. І е, ще, друзі, до речі, чому воно м, завжди м'яке, це сало? Тому що е, коли ми готуємо, ви ж бачили, ми його вижарюємо, прогріваємо, прогріваємо, і воно вже ось тут в деякій мірі е, таке підварене. Е, тому воно набагато м'якше, от сама структура сала дуже м'яка, тому що, ну, висмалка проходить е, доволі довго. І заразом проходить відповідно термічну температурну обробку безпосередньо саме сало. Якщо тонке сало, то не рекомендується по цьому методу смалити, тому що тоді м'ясо також пропікається і тоді воно не, не розове таке красиве, а зверху виходить такого білого кольору. Тому, ну, не бажано, коли тонке сало. Зазвичай, коли тонке сало, ми його причорнили, е, обмили легенько і далі шкуру зняли і все в ковбасу пустили. А от коли дійсно сало от хоча б таке, то вже стоїть заморачуватися з ним. Бачите, як чуть більший кусочок, у мене є рулончики на всякий випадок. І я вже підганяю по розміру сала потрібний нам кусочок. Е, ще, друзі, ну, так як ділюся вже секретами такими, доволі, доволі гарним секретом висмалки сала, я взагалі планував, знаєте, що зробити? Окремо зробити відео про те, як висмалюю, е, безпосередньо сам процес, і зробити не, не те, що платний доступ до нього, а, наприклад, люди донатять. Ми зараз, як ви знаєте, збираємо на автомобіль для одного з підрозділів.
Е, планував зробити так, хто задонатив, там якісь п'ятдесят гривень, тому даємо ссылку. Але потім я вирішив все-таки, нехай всі люди знають, як зробити гарне сало, і люди все рівно по можливості, е, хто бажає, той може, звісно, долучитися. І ми будемо дуже вдячні. На рахунок збору, номери карток, посилання на соціальні мережі волонтерів безпосередньо, які збирають кошти на автомобіль, я залишу в описі до відео. Це люди мої знайомі. Цих людей я знаю безпосередньо, я з ними спілкуюсь, я, ним дові... я їм довіряю. Так що, друзі, прошу, будь ласка, долучайтеся до збору. Друзі, і це ще не все. Залишайтеся обов'язково з нами. І в цьому відео ще буде супер бомбезний рецепт е, приготування такого, як говорю на нього, салат із сала. Ну, не знаю, цей салат також доволі відомий, але хто не знає, як його робити, то я розповім. Також дуже цікаве моє улюблене блюдо, яке ми готуємо з цього сала. Таке доволі просте у виконанні, і у виконанні і за вуха не відтягнеш. До речі, стосовно сала, друзі, хочеться ще розповісти. В ньому дуже багато мікроелементів і вітамінів групи Б. Їх ви мало де можете зустріти. Це такі вітаміни, як Б шість, Б дванадцять. І в салі їх дуже багато. І дуже багато вітамінів, які, до речі, інактивуються через п'ять діб. Тобто сало саме краще споживати свіжим, коли воно свіже. У мене є кум один, і він дуже любить сало із банки. Ну, воно теж смачне, обладає своєрідним таким смаком і ароматом, але вже в тому салі тих вітамінів немає. Тому я рекомендую, я обожнюю просто свіже сало. От, ну, не прямо з поросяти, прямо з поросяти теж, як розбираємо, посолимо, теж воно смачне, а от мені саме смачніше, коли воно от охолодиться, дозріє, і потім або салатиком, або просто можна підморозити і тоненько нарізати до борщу. Просто бомбезне. Так, друзі, і ось такий ось кусочок ось цього ось бомбезного, симпатичного салка. Ми з нього приготуємо нашу або мою, та й не тільки мою, вся сім'я любить, Матвій Володимирович включно. З цього невеличкого кусочка ми приготуємо зараз салатик. Ну, а це зараз завакуумуємо.
І так, друзі, по інгредієнтах нам потрібен оцет, цибулина, сало, сіль. Ну, у нас сало солене, нам сіль не потрібна. І ложка. Дуже простий рецепт. Можуть приготувати навіть будь-який чоловік, якого там по якійсь причині відмовилися годувати. В общем, дивіться уважно. Так, перш за все нарізаємо сало. Сало нарізаємо соломкою. Ну, ось цей кусочок я залишив. Ми розпускаємо, можна на три навіть. Так, ніж повинен бути, понятне діло, гострим. Хоча, якщо зробити отаке сало, то воно ріжеться і другою стороною ножа. Це ми так жартували, як продавали його на базарі. Так. Ось так нарізали. Хоп. О, подивіться, яка пупирушка. Бомба просто. І тепер отак соломочкою нарізаємо його. Кусочки мають бути ось такі ось невеличкі. І кожен кусочок має обов'язково містити шматочок ось такої запеченої шкірки. Тепер цибульку. Цибульку ріжемо на кубики. Одна велика цибулина буквально на двісті-двісті п'ятдесят грам сала. Отак от по солі. Солим по смаку. Ну, у нас сало вже посолене і, як правило, ми солимо вже до такої кондиції, що... Так, відправляємо все сюди. Добавляємо, забув сказати, чорний мелений перчик. Е, мабуть, чайну ложку потрібно на цю кількість. Ну, я на око насиплю або приблизно насиплю, бо на око буде пекти. Так. Ось так приперчуємо зверху. І на цю кількість е, наших продуктів одну столову ложку оцету. Оцет у нас дев'ятивідсотковий. І тепер оце все діло отаким чином перемішуємо. Все, пішов аромат. Оцет повзаємодіяв із безпосередньо салом, із цибулею.
Все, красота. Пересипаємо у посуду для подачі на стіл. Єсть. Во, маємо таку красоту. Тепер, друзі, чекаємо буквально півгодинки, щоб замаринувалося. Можна накрити плівочкою і в холодильник, можна просто поставити в холодильник і через півгодинки цибулька пусте сік у салку, шкірка, тобто аромат передасться із шкірки у цибульку. В общем, пройде взаємодія цих продуктів. Бачите, в мене вже все, слина пошла, можу захлиб... захлибнутися. І до борщу можна споживати буде. І так, друзі, пройшло півгодинки. Уже наша, наша страва просоліла. Цибулька пустила сік, бачите, блистить на салі. Е, якщо вам видно, не знаю. Ну, можна продегустувати. Беремо так, щоб в ложці було трошки сала і трошки цибульки. Все воно в перчику е, обваляне. Бомба. Смачнежне домашнє сало. Ароматна шкурка випечена. Легенький аромат перчику. Ну, е, перчику тут, звісно, більше, ніж потрібно. Е, дану страву потрібно вживати не так просто, як я зараз от дегустую, а обов'язково з хлібом і з борщом. Тоді взагалі просто ульот. Ну, я пішов, бо в мене там борщ чекає, не буду тут плямкать вам в камеру. Всім приємного апетиту. В кого є кусочок сала, можете просто зараз зробити такий простіший рецепт і попробувати посмакувати. Це реально дуже просто і дуже смачно.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Тімбрус Володимирович. У сьогоднішньому відео я вам розповім, ну, що ми оце робимо. Ну, у нас е, салатик такий, ну, будемо пробувати. Це з салком, там, то всяких повно різних вітамінів. Оце тепер у нас і салат, і згущенка готовиться, і це, і все, і всякі різні вітаміни. Поки що оце кусаємо. Ммм. Вообще бомбезно точно. Я ні кусочка нового не з'їсть. Зато, друзі, давай будемо для котанка складати, я вам покажу це. Ну, це предел вкусових мечтаний. Ми цей салат завжди з борщом їмо. Тільки на те, коли борщ появиться, коли і цей салат.
Ну, в общем, друзі, отакий от рецепт е, безпосередньо страви із сала і безпосередньо технологія висмалки сала. Друзі, це дуже така рідкісна технологія. Повірте, ніхто із коліїв вам не стане розповідати, як оце все зробити, наскільки детально.
Тому, я думаю, відео вартує лайку, особливо для тих, хто хоч трошки з цим, цим займається, той, хто може зарізати. Ті, хто е, не займаються свинарством, е, до цього не дотичні, містяни також, я думаю, це відео цікаве, тому що ви подивилися, як робиться цей продукт, що за чим, як саме правильно зробити. Ну, на мою думку, це правильно зробити. Звісно, різних методів дуже багато. Кожен робить його по-своєму і кожен вважає, що він робить все правильно і в нього саме краще виходить в світі. Ну, я говорю е, те, що я вважаю. Ну, е, моя думка для мене об'єктивна. І, ну, це підтверджується тим, наскільки швидко в нас розлітається ось це сало. Тобто дуже затребуваний продукт. Є люди, які володіють даною технологією, але е, я пробував колись поспілкуватися з ними на рахунок цього, нічого не виходить, ніхто цього не розповідає. Тому ми дійшли до цієї, е, ми досягнули своєї мети, ми навчилися це робити. Я думаю, відео вартує лайка, особливо вартує коментаря. І, до речі, купляють зазвичай м'ясо розумні покупці, попробувавши сало, навіть якщо сало людині не потрібне, людина пробує сало, потім купляє м'ясо. Тому що там, де добре сало, там, звісно, добре м'ясо. Ну, перш за все, понятно, не кожне порося таке смачне буде, тому що не кожне порося отак вареним картоплею, як у нас годоване. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки обов'язково, обов'язково пишіть коментарі, це дуже потрібно. Це розвиває наш україномовний контент. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І все буде Україна. До побачення.